Вітання від каналу «Село-ти моя доля». Літо – це пора, коли ми намагаємося якнайбільше наших овочів і фруктів заготовити для того, щоб мати їх взимку до нашого столу. І, звичайно ж, велику частку овочів і фруктів заготовляємо способом консервування, маринування і заквашування. І добре, якщо ця консервація в нас стоїть і чекає свого часу, поки ми взимку принесемо ту ж баночку до хати і посмакуємо зробленими влітку делікатесами. Але буває по-іншому. Буває, що наші консерви починають салітувати. І, звичайно, в того салітування також є причини, на які потрібно звернути увагу. Дуже часто причиною того, що банки вибухають, буває те, що погано вимиті банки. Банки рекомендується таки стерилізувати, бо навіть залишки миючого засобу на банці або якийсь бруд, навіть не дуже помітний, біля кришки, на шийці банки може привести до того, що потім наші закрутки погано будуть зберігатися. Також причиною помутніння консервації може бути те, що десь на шийці банки, навіть непомітна для ока, якась тріщинка є чи якийсь скол. Також потрібно дуже дивитися, щоб такого не було. Іноді причиною того, що наші консерви псуються, є покупка овочів на ринку, коли продають овочі тепличні, видаючи їх за городні. При вирощуванні в теплицях додають стимулятори зростання, щоб швидше дозрівали плоди і щоб ці плоди виглядали апетитніше. І ці плоди менш кислі і можуть виділяти дуже багато соку. І це порушує баланс в банці, і банки починають здуватись, кришки починають здуватися, банки починають салютувати.
Потрібно уважно слідкувати за температурою маринаду і заливати наші овочі тільки киплячим маринадом, а не таким, який ще не встиг закипіти, чи вже охолонув і має температуру десь менше 100 градусів, має градусів 85. Така температура не вбиває всіх бактерій, і вони потім розмножуються в нашій консервації, в наших банках і призводять до того, що банки салютують. Іноді в банках залишається повітря багато. Тобто овочі не щільно один до одного прилягають. Також потрібно слідкувати за цим, закриваючи овочі чи фрукти в банки. І також не потрібно залишати багато місця під кришкою. Не варто закладати овочі тільки по плечики, так як ми бачимо, продають в магазинах. Там в них якісь спеціальні умови консервації, а ми таких спеціальних умов не можемо створити в домашніх умовах. Дуже часто в консервацію ми додаємо часник. Він поліпшує смак консервації і сприяє тому, що наші огірки стають більш пружнішими. Але надлишок часнику також може спричинити бомбаж банок. Отож, додаємо часник строго по рецептурі і ще часник потрібно різати, не потрібно вкладати цілі зубчики часнику в консервацію, тому що цілі зубчики часнику також іноді можуть спричинити цей небажаний феєрверк. А в теперішній час до цих причин, яких, здається, можна було б уникнути, якщо правильно проводити всі етапи консервування, додається ще проблема із сіллю. Напевне, багато хто чув чи читав про те, що в нас майже нема української солі, а завозять нам сіль імпортного виробництва, зокрема турецьку і румунську. На цій солі в маркуванні є добавка Така небажана добавка. І от через ту добавку також відбуваються процеси в нашій консервації, і не тільки в консервованих овочах чи фруктах, а також і в квашених. І наші квашені овочі, капуста і огірки можуть стати м'якими саме від того, що ми використовували чи використовуємо цю сіль, завезену з Туреччини чи з Румунії. Отож, потрібно слідкувати також за тим, яку сіль використовуємо. І знаходити, намагатися знаходити, хоч це нелегко, сіль українського виробництва. Її дуже мало, кажуть, що зараз у нас сіль виробляють тільки в Дрогобичі, в малих кількостях. Ну, можливо, у когось навіть ще збереглися запаси з попередніх часів, хтось запасся сіллю на роки. А якщо нема, то потрібно пошукати. Ну, наприклад, чоловік ходив на ринку по магазинах, то лише в одному він знайшов сіль, де продавчиня запевнювала, що це сіль від українського виробника. Ось така вона сіровата, не дуже такого світлого кольору, але чи вона справді від українського виробника, чи ні, то, звичайно, покаже час. Буду бачити, як буде моя консервація зберігатися і квашені продукти чи не будуть робитися м'якими. Отакі застереження, які стосуються наших консервацій, маринувань, солінь. Можливо, я назвала не всі, доповнюйте. А ще хочу сказати, що, звичайно, коли вже трапилась така неприємність і наші банки подулися чи повистрелювали навіть, то не варто їсти вміст із цих банок, тому що ми наражаємо себе на небезпеку захворіти на небезпечний ботулізм. Так що краще не ризикуймо, краще вже, якщо щось там стрелило, то його викинути, ніж потім захворіти через цю ж таки консервацію. Дякую всім за увагу. Пишіть, як у вас справи із консервацією. У мене на даний момент консервуються огірки різними способами. І заквашую в банках, і з оцтом закриваю, а це закрила шматочками кілька банок. Шматочками з часником і з петрушкою. Сьогодні вибрала огірки, також є перерослі, Буду також їх закривати. Напевно, закрию із морквою. Такий в мене рецепт є. І також старанно дуже стараюся підходити до цього процесу, процесу консервації, бо дуже неприємно, коли затрачено і час, і овочі, і потім наша консервація стає непридатною для того, щоб ми її використовували. Дякую всім за увагу. Нехай не трапиться з вами такої неприємності, як салютування консервації. Всім бажаю всього доброго, головне миру і здоров'я. І з вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!